Українці Польщі дали набагато більше, ніж Польща Україні. Ну, про це якби історію умалчують, але це реально так. Польща дуже преобразилась з приїздом українців, але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Виною всьому цьому російська пропаганда і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, цього не робить, таких ресурсів немає. По два мільярда виділяють там на телемарафон, на всяку цю чепуху, але на нормальні речі не виділяють. От, замість того, ну, якби цілі України допомогти українцям за кордоном взагалі немає. Просто дорога одна: повертайтесь в Україну і робіть там все для того, щоб, хотілося б сказати, Міндіч далі десь поїхав на нові острова. Ну, цю тему я тут не буду розвивати, але, на жаль, українці за кордоном кинуті. І ніхто не допомагає взагалі медійно ніяк підтримці українців, а російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в, в усьому світі. Ну, більше прям в, в Польщі прям вообще це більше всього працює. І українцям треба готуватися до того, що далі буде непросто. Це, ну, у рашки бабки є на це все. І вони постійно вкидують в це гроші, і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека – це що? Це якісь свої кошти, карбованці. Де їх краще всього отримувати? Онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно он, та, за посиланням, самі знаєте де, в шапці, в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти можливості, як вам можна отримувати З П онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі. Бо ненависть, яка до українців проростає, до тих українців, яких вдома немає. Просто не знають, де жити.
Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю. Там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!